Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами розпочинаємо подорож в країну звуків та букв. Наша подорож буде, звичайно, цікавою, пізнавальною, але іноді і важкою. Давайте, будь ласка, пригадаємо з вами, з чого складається наша мова. Так, звичайно, наша мова складається зі слів, речень. А давайте пригадаємо, з чого складаються слова. Так, правильно, слова складаються зі звуків. Давайте, будь ласка, пригадаємо з вами, які бувають звуки. Звуки, дітки, бувають мовними. Це такі, які ми з вами вимовляємо. І є звуки немовні. Це ті, які ми з вами чуємо нашими вушками. Це так, як шум водички, яка тече, шум вітру. Такі звуки називаються немовними. Дітки, а сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком А. Давайте ми разом з вами попробуємо заспівати цей звук. Спробуємо. А. Так, молодці! Ви дуже гарно впоралися з цим завданням. Можете подивитися у люстерко і промовити ще раз звук А. А. Подивіться, будь ласка, як широко відкривається ваш ротик. Дітки, звук А ми можемо співати, протяжно говорити. Також звук А називається голосним, тому що ми його вимовляємо голосом. Коли ми його вимовляємо, нам нічого не перешкоджає, нічого не заважає. І називається голосним, тому що ми його вимовляємо за допомогою голосу. А позначаються голосні звуки на письмі ось таким червоним кружечком. Запам'ятайте, дітки, всі голосні звуки на письмі ми з вами будемо позначати ось таким червоним кружечком. Погляньте, будь ласка, що він вам нагадує? Так, дітки, вірно, відкритий ротик. А зараз я вам, дітки, пропоную пограти в гру «Впіймай звук». Я вам буду називати слова, в якому або буде звук А, або не буде. Якщо звук А буде в слові, то ви плещете в долоньки. Якщо звук А ви не чуєте в цьому слові, то ви сидите тихенько, спокійненько. Спробуємо, дітки. Наприклад, слово дерево.
Так, молодці, ми не плещемо в долоньки, тому що в цьому слові звука А немає. А наприклад, слово мама. Так, вірно, ми плещемо в долоньки, тому що в цьому слові є звук А. Дітки, в таку гру ви можете пограти вдома зі своїми батьками. Ми з вами познайомилися зі звуком А, але іще є, дітки, і буква А. А давайте подумаємо, чим відрізняються звуки від букв. Що ми робимо зі звуками? Ми їх чуємо. А що ми робимо з буквами? Так, вірно, ми їх пишемо, читаємо, бачимо. Ось подивіться, будь ласка, дітки, як виглядає буква А. А щоб краще ви її запам'ятали, давайте, будь ласка, з вами її викладемо. Можете із паличок, можете з камінчиків, можна з макаронів, будь-чого, що у вас вдома є. А я вам зараз покажу, як це можна зробити. Ось, дітки, така в мене вийшла буква А. А ви спробуйте вдома будь-чого, з чого у вас є, викласти свою букву А. Малята, ми з вами виклали літеру А, а зараз я вам пропоную ще одне завдання. Попросіть, будь ласка, своїх батьків, нехай вам або роздрукують, або намалюють букву А, а ви її оживіть. Розфарбуйте, намалюйте, можливо, очі, ручки, що завгодно, що вам вздумається. І надішліть фото з виконаним завданням нам.